А, що це за звуки? О, ні, це війна! Мама, тато, це війна. Не плачте. Давайте зберемо тривожний чемоданчик. Ми не хочемо. Давайте зберемо тривожний чемоданчик. На безпеку. Першим ділом нам потрібно взяти дві сумки. Беремо таку велику сумку. Цю сумку ми поставимо саме необхідне: піжама, ця кофта і ця. Все, закриваємо. Звідси ми беремо таке. Щось таке і трошки отакого з чимось тепленьким. І що звідси хватить. І заберемо всі їхні костюмчики. Забула. Я не хочу їхати, це було моє любиме ліжко. Ми заселимося, поки ж ми. Так. Хух. Хух. Ой, ой. Я піду і зберу цю сумку. В цю сумку піде все оце необхідне. І сюди я поставлю всю техніку. Там треба їхні планшетики, коли вони зібрались. Ми їхати, тому що нам потрібно їхати.
Всем ханики
Та нам це треба їхати знову вистіли. Давайте будемо йти, закривайте, беремо. Все, пішли. Я не хочу їхати, мені жалко. В магазині йдемо, треба скупитись в магазині. На тату сумку, так. Треба взяти корзину і взяти саме необхідне з продуктів. Нам потрібен хліб. Так. Нам так, то щось необхідне потрібно. Так, нам потрібно молоко. Звісно, треба туалетний папір. Багато. Тому що не знає. Так, треба яйця бере. Так, беремо одне яєчко. Так, далі потрібна зубна паста і мило. Потрібні зубні щітки. Так. Нам потрібен ще кетчуп. Угу. Нам потрібна картопля і все нам потрібен другий кульок. Все ми поставимо так, все хлопе. Хлопе поставимо. Далі нам треба м'яско, курку і рибу. Так. Так, давайте гроші вот. Дякую. Ну знову війна, я не хочу нікуди. Нам треба швидше їхати додому, взяти все якісь необхідні речі і не забути наших песиків.
Ви тільки не плачте, діти. Нам треба зібрати швидше, всі туди продукти складаємо. Курка, риба, так, м'яско, так і та ще тут у нас всі. Я не хочу їхати. Я хочу спати, нема ліжко. Ми заселимося в якийсь готель. Там ми переночуємо кілька днів. Так, не вміщаються продукти. Так треба щось робити. Давайте наприклад сумку в остальне. Давайте сюди останні продукти. Речі. Добре. Все, є один туалетний папір. Це сюди. А це куди? Та давайте теж сюди. А собак? Собак візьмемо зараз. Я піду викину коробки. Як мені жалко наших дітей. Так. Давайте швидше песиків. Так, відкривайте. Планшетик, так що там планшетики? Мій телефон забираємо. Так. Все. Беремо. Так, песика. Йдемо. Підіть на ручки, не плачте. Угу, пішли. Ви розумієте? Це дуже сильне ядерне лазанья, воно тут неподалік. Прямо в готелі, в якому ми забронювали нам. Настільки у нас більше немає варіантів, де жити. Ми сьогодні не будемо спати, будемо на вулиці жити. Ні, тут є така штука старенька, ви бачите, тут автобусний завод був. Ідемо туди. Давайте забігайте швидше. Давайте, я закрию двері за вами. Давайте ви тільки не плачте, сідайте. Сідайте. Зараз ми дамо ваші планшетики трошки пограєте. Ви тільки не плачте, це буде ненадовго. Ми повернемось додому. Це правда? Це то правда? Так, це правда. Давай, давайте. Я даю тобі телефон. Так, а тобі планшет даю. Так, я візьму твій планшет. Я візьму твій планшет, бо треба щось теж зробити. Фух. Так, ми поки що сюди поставимо. Ми підемо з татом на вулицю. Подивимося, як там установка. Ви будьте тут, не йдіть нікуди. Добре. А, давай швидше сюди, вже сюди летить.
Все. Oh my God, як мені жалко, ти що було? Вона прямо полетіла на дах. Тим часом у них. А! А! О ні, вона сюди полетіла. Як там мама з татом? З ними все нормально. Нам Настя тепер що спортила. Тим часом у мами і тата. Закрила штуку тільки через відкрита, але в мене нічого з собою немає, ні одного телефону, ні сумку з одягом. Що будемо робити? Давай кудись встичимо. А то ще один вибухи! Мені жалко. Давай, я не знаю, що будемо робити. Може, там вибухи і вибухи. Oh my God, вони прямо полетіли в наш будинок. Вони прямо біля нашого будинку полетіли. Йдемо якісь речі подивимося, що у нас тут є. Oh my God. Можна попробувати цим. Я беру це, а я візьму. Привіт, дівчина. Ви ж немає якось все відкрити? Йдемо попробуємо з ключами, які в мене є. Але спочатку давайте попробуємо цим. Тим часом, коли вона вже прийшла мати. Чух, чух. Я не можу. У мене мають бути якісь ключі. Чух, чух. Є, я відкрила. Я тоді піду. Якщо що, то вас піду. Ура! Тим часом у них, коли не зайшли. Ми чули, що відкривати двері, ми чули, там щось збирали, ми подумали, що це щось таке. І ми чули, що пробували відкрити, але ми подумали, що просто якісь грабіжники, ми не відкривали. Я тебе люблю, доню, що ти в мене правильна. Фух, треба викинути. Ми чули там вибухи. Мені страшно, як ви. Мені теж, ми заховалися там, закрились. Відкрили і вийшли. Я не хотіла, щоб ця війна була. Я теж, доня, нам треба таке пережити. Я голодна, зараз ми. Давай. Тух. Давайте я вам їсти зараз щось дам. Я тобі даю хліб, тобі молочко дам. Я не хочу їсти, я хочу до мами, я хочу виспатись. Іди до мене. Поплачемо двоє. Ах. Так, я піду. Послухайте телефон, я позвоню подружці, запитаюся, як вона. Алло, подружка, ти як? Я чую вибухи. Я просто чую вибухи. Oh my God, там вибухи. Знову. Я не хочу.
Хочете природу? Пишіть. Всім па-па.
Кохана, вставай! Війна почалася.
Як? Справді? Я просто не можу в це повірити.
Росія запустила ракети по різним містам України. І по нашому місті також.
Де?
Дивись, вон вибухи.
Вибухи? О, ні, що нам робити?
Розбуди дітей, збери на всякий випадок валізи, а я побіжу в магазин за продуктами. Та спочатку в душ.
Ось такий тривожний ранок. Важко, але головне не панікувати. Треба взяти документи і необхідні речі, також воду і їжу.
Дівчатка, прокидайтесь, почалася війна, але не хвилюйтеся, нам потрібно спокійно зібрати речі. Як війна? Яка війна? О, ні, ні. <laughs> Добре.
Катрусю одягнемо в блакитний костюмчик. Старшу дівчинку Дашу в жовтий. Піжамки поскладаємо на полички. Тепер давайте повернемося до тата.
Коханий, я вже розбудила дівчаток, вони вже одягнені.
Тато виходить з душа. Одягнемо його в блакитний костюм.
Я готова, все, біжу в магазин.
Тато пішов. Магазин знаходиться поруч біля їхнього будинку. Тут же досить багато людей. Стоять великі черги. Тато бере два великих кошики, іде спочатку до холодильників.